Добрий день. Мені потрібно управління кадрового забезпечення в Київській області. Да, і прокуратура Вишгородська мене скерувала сюди, щоб я відеодокази долучив. Воно ж адресоване сюди.
Почекайте тут, вона, вона до вас підійде, вона більш компетентна буде.
десять хвилин. Так, вставляємо диск. У них номер не світиться, і вони їдуть. Все. Я витягую диск. Ні, вмісні. Так, дивіться, диск ложу сюди.
І мені здається, що це більш інспекція таким займається. Хочеш подивитися, хто, хто у нас в мене? Дайте мені, будь ласка, я подивлюся.
Добрий день. Ага, будь ласка. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі «Захисти себе сам». Сьогодні хочу поділитися з вами дуже важливою, навіть драматичною історією, яка стосується не просто правопорушників, а що гірше, правоохоронців, які мають стояти на захисті закону. Мова піде про поліціянта з Вишгорода Васю Шевчука, який їздив службовим патрульним автомобілем з відсутньою або несправною підсвіткою реєстраційних номерів. Очевидне правопорушення правил дорожнього руху і технічних вимог. На це я звернув увагу і подав відповідну заяву до поліції із відеодоказами. Але відео, які я передавав поліціянту, просто зникли з матеріалів справи. І сам порушник так і не був притягнутий до відповідальності. Нагадаємо цю справу. Я не уповноважена, я громадянин України, вам задав це питання.
Питання, да, до побачення. Все. Я чую вас. Все. Я вас чекаю.
Я прошу відповідь. Як це я не уповноважена особа?
Ви мене чули? Отак от. Е, ще раз кажу.
Особа ви, а я громадянин України.
Ще раз кажу, о десять.
Інспектор, відкрийте, я з вами спілкуюсь. Ви поліцейський чи хто? Зупиніться. Зупиніться, я з вами спілкуюся.
Ви чуєте чи ні?
Ви поліцейський чи хто?
В десять, десять годин ранку поспілкуємось. До побачення.
Почекайте, я з вами зараз спілкуюсь, у мене заява ще до вас є. У мене заява є, інспектор. Е, ви куди заяву прийміть? Тікають. Куди ви тікаєте? Е, стой! Отак поліція заяви у нас приймає. Інспектор! Інспектор! Я що, за вас буду ганятися?
А чого ви бігаєте?
Ви скоїли правопорушення тільки що. У вас нема підсвітки номера.
Та ви що? Точно?
Ідіть, вийдіть, гляньте.
Угу, до побачення.
Ідіть, вийдіть, гляньте, я сказав.
До побачення.
Ідіть, гляньте, вийдіть. Інспектор.
Я зараз буду затримувати вас. Говорю, двері закрийте.
Ні, я вам забороняю користуватися автомобілем цим.
Дивіться, номер не світиться, підсвітка. Вообще не світиться.
Дай.
Інспектор, ситуація така, чого ви їздите?
М, Не бажаю з вами спілкуватися.
Чого ви не бажаєтеся? До вас громадянин звертається. Чого ви не бажаєте зі мною спілкуватися?
Бо ви провокуєте.
Чим я провокую? Те, що у вас номерний знак не освіщається?
Я? Вас?
Як ви рухаєтесь автомобілем, який не є неісправний?
Ви, ви мене чуєте? Ще раз кажу.
Ваш автомобіль службовий є неісправний.
Не кричіть на мене, я не хочу з вами більше спілкуватися.
Спершу хочу наголосити, я намагався діяти чітко і злагоджено, спираючись на факти. Моя мета, щоб правоохоронці, які покликані дотримуватися закону, не порушували правила безкарно. Проте, отримавши затвердження, що порушення є, я з тривогою дізнався, що відео з матеріалів справи пропали, вони просто зникли, і справа так і не була доведена до логічного кінця. Порушення не було офіційно зафіксовано і ніхто не поніс відповідальності. Не змирившись із такою ситуацією, я подав скаргу і заяву до прокуратури із вимогою розглянути факт зникнення відео та порушень з боку поліціянта. Але замість оперативної реакції прокуратура переслала мою заяву назад до головного відділу поліції, тобто до тих самих людей, які були зацікавлені у тому, щоб факт порушення не був встановлений. Я не міг просто так залишити ситуацію без уваги, тому вирішив особисто піти до головного управління Національної поліції, щоб передати відеодокази, але цього разу не довіряти просто на слово. Давайте подивимось. Добрий день.
Доброго дня.
Мені потрібно в управління кадрового забезпечення. Управління кадрового забезпечення в Київській області. Значить, по якому питанню? Отакі матеріали. Во. Да, і прокуратура Вишгородська мене скерувала сюди, щоб я відеодокази долучив. Додав до цих матеріалів. У мене диск. Тобто мені треба чи представника, чи хто займається цими матеріалами. Беріть, візьміть.
Та й.
Воно ж адресоване сюди.
Управління кадрового забезпечення ГУНП в Київській області.
Так.
Так.
От мені треба якогось представника, хто займається цими матеріалами, щоб передати докази.
Дві години підійде з канцелярії людина. До вас підійде, вона більш компетентна буде.
Добрий день. До мене, напевно.
Напевно, кадри.
Так, дивіться.
У нас, відеозапис у нас проходить, щоб ви були в курсі. З Київської, з Вишгородської окружної прокуратури вам поступили такі документи. Мені треба передати відеодокази. Прокурор мене скерував до вас, до оцих документів.
Угу. Угу.
Е, тобто, яким чином ми це зробимо?
Я можу вас, вас їх прийняти, я е, працівник канцелярії ді- діловод.
Можете прийняти. Ми спочатку перевіряємо його вміст цього диску. Комп'ютер в мене є.
Ні, да, бо в мене немає диска.
Ні, на моєму носію. Ви, цей, ви мені пишете, що ви його отримали.
Добре.
І все. Як?
Добре, добре, добре.
Да, отут?
Да, можемо тут.
Да, давайте тут тоді. Вже в Вишгородський райвідділ я такий диск давав, і він там пропав. Через те з прокуратури до вас надійшли ці документи.
Добре.
То поэтому я просто фіксую його.
Угу. Можна подивитися.
Да, будь ласка, ви можете брати ці документи.
Я з міста хочу подивитися.
Так, вставляємо диск. О, бачите?
Угу.
Це йде фіксація. Це йде фіксація патрульного автомобіля, який їздив е, з неосвітленими номерними знаками.
Угу.
Це перше відео. Воно у нас три хвилини сорок вісім секунд. От я далі його пролистую, що вміст присутній.
Угу.
О. Ну там далі вони тікали, то таке.
Угу.
Ну то вибачте за вирази. І друге відео. Відео три хвилини сорок три секунди. Тут, де поліцейські відмовляються отримати заяву, факт заяви, інспектор не прийма. І далі от фіксується, що номер не світиться.
Угу.
Їм роблять зауваження, вони не реагують і їдуть далі. Друге відео. Все. Я витягую диск. Оце ж пропали докази. Бачите, от вони зробили цю перевірку у Вишгородському відділі, але докази оці пропали, що я їм надавав.
Це головна інспекція?
Ні, в місні. Так, дивіться, диск ложу сюди.
І мені здається, що це більше інспекція таким займається. Ну добре, добре, там вже керівництво розбереться.
Мені факт тот, да, мені факт тот, що я передав відеодокази.
Кадри.
Під, під надписом «Доказ Шевчука».
Угу, добре.
І все. І мені просто треба...
Так, що вам, де, десь щось розписатися?
Ось тут у відеодокази отримала так.
Так, а це ж я забираю. А у вас є копія?
Ви можете зробити собі... Але ж вам така прийшла.
А, вона в нас вже є, да, оця?
Да, вона ж, дивіться. Вишгородська окружна прокуратура скерувала вам на розгляд уже мою заяву, яка розглядалася Вишгородським.
Угу. Точно такі ж.
Точно таке. Одне мені, а одне вам.
Бо я щось його ще не бачила.
От за цим номером перевірте.
Добре, добре.
Мені ж то надійшло воно?
Це я зрозуміла, я зараз подивлюся.
Ви можете взяти його, перевірити в себе.
Добре, давайте зробимо так. Пішли зі мною, я зараз подивлюся в седі, щоб ви...
Можна виконавця сразу, хто виконує, і хай він прийме.
Так я ще, я, я зараз захочу ж подивитися, хто, хто у нас виконавець є, чи вони вже є в мене. Чи може ми їх ще їх не зареєстрували, а тільки отримали. Михайлович, Михайлович, ну, Можна вийти, будь ласка.
Зато голова не болить.
Можна заходити? Тут?
Так, так, так.
А заходите? Добрий день.
Дайте мені, будь ласка, я подивлюся.
Ага, будь ласка. Ось.
шістнадцятого дванадцятого, так? п'ятдесят чотири.
Я можу глянути по електронній пошті зараз і вам точно сказати. Можливо, таке, що вам не надійшло? На Вишгородський райвідділ воно не може піти, тому що оскаржуються дії саме Вишгородського райвідділу.
Не займається інспекція цим.
А я ж не знаю, я прокурору написав. Він перенаправив вам і скерував мене до вас, саме до вас, і сказав, занесіть відеодокази.
Так я теж думаю, це більше.
Ну, це явно не нам. Це, мабуть, інспекція точно.
Ну там адреса ваша.
Ну, вони могли.
І так і там і написано, відділ кадрового забезпечення.
Раніше у нас інспекція у нас була разом, а зараз це окремий підрозділ. Наші.
А зараз дам окремо. Ну я щось я не бачила нас.
Ми ж не, ми не, у нас нема такого, щоб ми розбиралися про неправильні дії. Це тільки інспекція займається.
Якщо воно від прокурора адресовано вам, від...
Ну да, тут, тут написано управління кадрового забезпечення.
Да, значить воно у вас мало бути зареєстровано і перенаправлено в інспекцію.
Я поняла, ну.
Так, а ну почекайте, будь ласка, я зараз підійду до керівника. Може, воно щось в неї зараз лежить.
Почекайте мене тут у Іри.
Ага.
Так, фамілію, да? Яку коли отримала і вам для пакетів. Чи що мені треба?
Да, ви просто що, диск з доказами. Ну, я рахую, це докази. Ми з вами побачили, а там уже будуть оцінювати той, хто буде розглядати.
Угу.
Диск з доказами, мені факт треба зафіксувати той, що я вам дав диск не пустий, щоб він не зник.
Да.
Чому я так кажу? Бо в Вишгороді вже зник. І вже ми нікому не віримо.
Кажіть, диктуйте мені, що писати, я буду писати.
Ну, десь.
Оптичний диск з доказами,
Багато писати.
з доказами по заяві громадянина Володимира Павловича,
Заяві. Так, по заяві. Е, угу.
громадянина О.
Н, К, В, П.
Прийнято.
То.
І ще не все. Вміст диску перепровірено. Два відео. Там два відео ми бачили.
Угу.
Все.
Вміст диску.
Диску перевірено.
Пере.
Два відео.
Да?
Ваше прізвище, число.
Підпис.
Підпис. О, це все. І штемпеля для солідності. Щоб я всім показував, які я серйозні організації.
А то. Так.
Доброго дня.
Да, все.
Все?
Оце ваше.
Все, все.
Я вам дуже дякую.
Да, і я вам тут кнопочку нажмете збоку.
Хорошо. Все, до побачення.
Щоб все, дякую, до побачення.
Все, дякую. Ніде не треба відмічатись. Все, швидко прийняли. До побачення. Ну все, друг. Служи, хорошо. Докази передав. Розумієте, це класична ситуація, коли формально все відбувається за процедурою, але насправді ніхто не хоче притягати власних співробітників до відповідальності. А прості громадяни, які намагаються домогтися правди, фактично виявляються без захисту. Я взяв із собою камеру, щоб фіксувати всі свої дії, вхід до будівлі, реєстрації заяви, спілкування з працівниками і передачі відеоматеріалів. Це важливо, адже раніше відео зникали без сліду, і я хотів би бути впевнений, що все зафіксовано. Друзі, Ця історія не тільки про конкретного поліцейського Васю Шевчука, конкретний автомобіль і конкретну справу. Це приклад системної проблеми, з якою стикаються сотні і тисячі громадян, коли правоохоронні органи намагаються закривати очі на порушення в середовищі власних працівників. Моя задача – показати, що боротьба за законність і справедливість цілком можлива. І це не лише справа держструктур, а також і кожного з нас, проактивних, свідомих громадян. Наразі ми будемо пильно слідкувати за тим, щоб моє звернення було зареєстровано, а справа розслідувана чесно і неупереджено. Я сподіваюся, що ми отримаємо результати і винні будуть відповідати згідно із законом. Друзі, якщо ви бачите порушення, не мовчіть, не зволікайте, фіксуйте на відео, звертайтесь до органів, використовуйте свої права. Підписуйтеся на канал «Захисти себе сам», ставте лайк цьому відео. Це підтримка не лише моєї боротьби, а й боротьби за законність в цілому. Коментуйте, діліться власними історіями. Разом ми сильніші. Дякую всім за підтримку. Залишайтеся з нами. Попереду ще багато правозахисних історій і корисної інформації, аби захищати себе і свою родину. До зустрічі в наступних відео.